Господи Всемогутній, звертаюся до Тебе з вдячністю і любов'ю за цей безцінний дар, мою кохану дружину. Благослови її, Господи, укріпи її в силі, здоров'ї та радості, наповни її серце миром і теплом. Нехай її життя буде сповнене щастя, любові та гармонії. Дай їй наснагу в усіх її справах, даруй мудрість і терпіння для подолання життєвих викликів. Нехай її дні будуть світлими, а ночі спокійними, сповненими Твого спокою і милості. Господи, захисти її від усього лихого, нехай ангели охороняють її на кожному кроці. Нехай у її серці завжди живе Твоя любов, яка зміцнює наш союз і наповнює наш дім теплом. Дякую Тобі за її доброту, ніжність і щирість. Дякую за всі моменти радості, що ми ділимо, і за ті випробування, які роблять нас сильнішими разом. Бережи її, Господи, і наповнюй кожен її день Твоїм благословенням. Нехай вона завжди відчуває, як сильно вона кохана і цінована. Амінь.